Бля, я якось фільтра. О. Ой.
Мгм.
Привет, Глеб. Нормально. Как у тебя дела? Все хорошо? Е, яєчко. Ні, воно зварене. Вареное. Яєчко вареное. Полусырое. Я такое люблю. Привет, тетя. Привет, дядя. Тетя хочет дядю. <laughs> Кто чем занимается, напишите. Какой город? Это секрет. Сижу. Где сидишь? На чем сидишь? С чем сидишь? На ком, на чем? С чем? С тем, с кем? Зачем? Э, спасибо. На стуле. Я тоже на стуле сижу. Як вихідні проходять? Как выходные прох- проходят у вас всех? Що нового? М,
Відкрий на мені цей.
Кого?
Що це ти ведеш?
Ютуб трансляція. А що це таке?
Кришка на цей. Йоп твою мать.
То я ж його помию зараз, що таке?
Треба батькові сфоткати.
То я не понял.
Що?
Я понял.
Понял? Алевтинка, привет, ты откуда? Нормально. Э, YouTube Translation, поки їм яєчко. Було десять людей, стало скільки? п'ять. Ну нічого. Хм. Хочу круасана якогось.
Торт у нього в холодильнику. Прикрий ну трохи, бо я ж цей.
Достань мені бутилочку там.
Яку...
Мою. Угу.
Бля.
Пересолила. Я пересолила, йо-майо.
Оце впитало.
Ну, пропітаний видно. Крем такий жирний. Що це таке, сметанка?
Ну да. Медовик тільки сметаною цей.
Ми ще тут тортик медовик готовим. Как сделать трансляцию? Е, по-моєму, треба тисячу підписників. По-моєму. А може і нет. Я не знаю. Я сама перший раз. У меня первый раз трансляция, я не знаю, как это делать. Ти з України, да. Це льод так тріскає від тепла, бачиш?
Добре.
Відвалюється.
Виключи мені поки дуйку.
Ну, зараз дує всі кришки.
Да, воно мені мішає.
Перший раз тут я включила трансляцію. М, Мені двадцять п'ять, а тобі скільки? Блядь, припиталася, ага. Гарний. Тільки це вже не як піраміда. Просто, просто торт.
Ну так не получилось цей раз.
Коротше, я це не виходить в мене посипати його.
Кого бік? А на що бік сипати?
О, получиться.
<laughs> Знаєш, що що на протязі тижня такого одного другого була трансляція, то я вже привикла, що мушу щось робити під трансляцію. Ням-ням-ням-ням.
Я не знаю, завтра може хрещену позвемо, чи що?
Ну, позови.
Щоб з нами пообідала.
Позови, бо ж знову буде дутись. Але ж думаєш, на ютубі на мене підписано?
Да.
Да?
Може.
Ні.
Треба через ситочку його, але нема мені коли.
Яка різниця? Коротше, оказується, це не пудра, це матуюча штука.
Де?
Не то купила, я думала, що це пудра. Во. Мате, мінерал мате, це коли то, якщо лице жирно і блистить, матуєш.
То, то чого ти не читаєш, що ти береш?
А я ж не знаю. Тут пише press powder, пудра. Але ще я не прочитала мед мінерал мате.
Відкрий на холодильника.
О, сто відсотків да, контроль за жирністю. Але це теж корисна штука. Житомир. <laughs> Житомирський виробник.
Все добре.
Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my god. Oh my god.
Надіюсь, не розсипалось.
<laughs> Надеяться, это все, что тебе остается, Леночка.
Ти взагалі дивилася, як YouTube ка- ці ведуть канали?
Да, мам, там люди гарно одягаються, сидять, в них вже є багато підписників, і вони якісь там відповідають на питання і донати получають. А я вже не вмію це настраювати. Ммм, що, Алінка? Алівтінка? Що, зайчик? Ти підписана на мене, кітя? Oh my gosh, oh my gosh! Oh my gosh!
Підніми ложку.
<laughs> Oh my gosh! Gosh, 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 oh my gosh. Я це їла? Ні, я ту, що їла, там осталася ложка. Oh my gosh, oh my gosh. Gosh, gosh, gosh.
Ну, що таке пилосос?
Ти откуда, Алівтін? Зараз підпишусь. Підпишися! То есть тут не мої підписники, <laughs> бля. Позориться так до конца, я вам скажу, девочки. Я підписана. О, дякую. Ти ж з України, наверное, да, девочка моя? Дудниченко. Дох, все, love, во, сердечко. Звідки ти? Звідки, звідки, яка область? Дякую, що ти зайшла до мене на трансляцію, мені приємно. Е, дівчинка з України. Скільки тобі років, напишем? Зараз буде пилісос, так що потерпіть.
Пару секунд.
Пару сек. Косано, Косанове, ти де, мам?
Почекай.
Добре.
Що?
Косанове це де?
Я не знаю, яка це область.
Треба в гуглі глянути. Я теж не знаю, де це.
Навіть не знаю, яка то область.
Треба в гуглі забити. Мало тринадцять, то добре є. Скоро в школу, да? Темно так стало, да? О, чуть-чуть світло. Рівні в мене стрілки чи ні? Чи не видно нічого? Ну? Стрілки рівні? По-моєму, рівні, да? А мені двадцять п'ять, сонечко, мені двадцять п'ять, я вже стара кобила. Але я, мені так приятненько, в мене на трансляцію зайшли люди. Я ще навчуся розбиратися з цим всім, як тут що, куди нажимати. А ти класна. Дякую. Дякую. Спасибо. <laughs> Я взагалі перший раз веду тут трансляцію, не знаю. Мені приємно. Я взагалі в Тіктоці записана так само, як в Ютубі. Можна знайти мене в Тіктоці, Zapalnychka двадцять три. І це. І подивитись. Love, love you too, baby. Love you too. <laughs> Е, якщо ти не підписана на Тікток, знайди в Тіктоці мене. На здоров'я. Е, в Тіктоці я часто веду трансляції. Будемо спілкуватися, бо тут я перший раз. І взагалі, я на п'ятнадцять тисяч підписників Тіктоку хочу пофарбуватися в рожевий. В рожевий колір. п'ять двадцять два. Скільки тут буде тут десь? В центр вийду, піду, ні? Мамі.
Яка зараз година?
п'ять двадцять два, п'ять тридцять, може, ну п'ять двадцять два.
п'ять сорок п'ять е, звідти маршрутка йде.
З центра. Тут десять хвилин вона доїжджаю в центр до нас.
Да.
Добре. Три губи ще намазати. Чи що? Чи чим? Все вдома сюди лізе, да? Типа, понятненько. Ясненько.
А тут можна лайки ставити? Ну попробуйте стикати сердечка тут можна, чи як тут що можна робити?
Питайся в людей, і вони тобі будуть казати.
А ну, що тут, як тут можна ще щось робити, я не знаю. Тут як в Тіктоці можна лайки ставити? Лакі, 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 какі. Хочете, я покажу вам свою кіцю? Нехуй спать, правда? О, це з медом.
Да.
М-м. З медом та.
Тож взяла окуляри почитати інструкцію, бо нічого.
А, липою, з медом і липою. М.
Не можу зрозуміти, хто виробник.
Що, виходжу? Що, бусинки? Попробували вести трансляцію. Ок. А ну, що?